За десять днів операції в Курській області Україна контролює тисячу сто п'ятдесят квадратних кілометрів території, а це понад вісімдесят населених пунктів, і захопила сотні військових полонених. Тепер вже Росія просить обміну. На відміну від російських терористів, Україна не воює з цивільним населенням, тож запропонувала Кремлю відкрити коридори для евакуації. Про ситуацію на Курщині Христина Величанська.
Тил противника у Курській області. Бійці сил спеціальних операцій Зе Ес У помічають вантажівку із російськими військовими. В результаті ворожий транспорт палає, окупанти, які вижили, намагаються сховатись у посадці. Кілька хвилин і десяток ворогів уже нікуди не поспішають. І це реальні бої на території країни-агресорки. Минає десять діб, відколи українські воїни крок за кроком просуваються вглиб Росії. Вони створюють буферну зону, зону безпеки, щоб ворог більше не міг обстрілювати прикордоння України.
Що я сам іду? Росія. Село Толстий Глух, група Dragons Group.
Ось наша техніка працює в російських посадках, а це воїни-десантники зривають черговий триколор з адмінбудівлі. За останню добу росіяни втратили контроль над ще трьома селами. Офіційно Україна взяла під контроль вісімдесят два населених пункти. На різних напрямках сили оборони щодня просуваються вперед від п'ятисот метрів до майже двох кілометрів. Таких темпів Росія не досягала на сході України навіть за півроку так званої спецоперації.
Всего с початку операции на территории Курской области наши войска с боями просунулись в окно обороны противника на тридцать пять километров. Взято под контроль тысяча сто пятьдесят квадратных километров территории.
Повністю зачищено і місто Суджа.
Російський райцентр Курської області, чи то пак Курської Народної Республіки.
У Суджі практично неушкоджені будинки і вулиці. Про те, що в місті відбувались бої, нагадують хіба місцеві жителі у підвалах, яких тамтешня влада кинула на призволяще ще другого серпня, тобто за кілька днів до початку наступу українських військ.
Ну, они здесь ни в коем разе, наоборот.
Вас здесь никто не обижает? Наоборот, это что?
Да, да с добротой относятся, и помощь все есть. Еды могу показать пойти сколько.
Как вы к войне относитесь?
Негативно.
Почему? Как?
Негативно мы к своему руководству относимся, можете так и передать.
На відміну від російського терору і мародерства на окупованих землях України, Зе Ес У на Курщині дотримується норм міжнародного гуманітарного права. Щоб забезпечити першочергові потреби населення та стежити за порядком на підконтрольних територіях, у Курській області створюють військову комендатуру. Втім, це не має нічого спільного з окупацією, підкреслює український омбудсмен.
Виключно добра воля Української армії доставляти їжу, воду, ліки для місцевого населення. Ми не створюємо органів управління цивільних, але ми запропонували цивільному населенню, знову ж таки, згідно міжнародного гуманітарного права, якщо ви хочете евакуюватись в будь-яку сторону, Україна відкрила для вас гуманітарні коридори.
Оскільки Кремль зелений коридор для Суджі не відкриває, росіяни готові їхати навіть до України, де у багатьох живуть рідні.
Родни сколько?
Где у вас родня?
И в Сумах, и в Одессе, и в Харькове, и двоюродные, и троюродные.
И что они вам говорят, что рассказывают?
Они правильно говорят, что мы оккупанты.
Як виявилось, росіяни добре володіють українською, коли припече, і нарешті почали висловлювати невдоволення путінським режимом.
А в селах хто за, на, за нас заступається? Ніхто, кому ми нахрен нужні. А то він грамотний, той то Путін, прости господі, балакать по телевізору. Як слухаєш, о, а на самом деле побросав своїх людей.
Покинуло командування і своїх бійців, адже тримали оборону кордону із російського боку здебільшого солдати-строковики. Для України російські військовополонені – це можливість повернути додому більше своїх захисників. Захищеним має бути і кожен воїн, який бере участь у операції у Курській області.
Ми маємо чітко гарантувати саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь в Курській операції, наприклад, та братимуть участь в усіх інших наших діях на території держави-агресора, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції, які передбачені для передової.
Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, марафон. Єдині.